Саме питання мови буде далі темою нашого інформаційного дня. Сьогодні, у Міжнародний день рідної мови, ми покажемо історії представників різних національних спільнот, котрі паралельно з тією мовою, яку вважають рідною, досконало володіють і розмовляють українською. Але хочемо розпочати саме з української, тієї мови, яку ми називаємо рідною. І саме українську мову вважає ідентифікаційним кодом, щоб розпізнати своїх за кордоном, вчителька Вікторія Концева, яка нині викладає українську в Мадриді. З початку повномасштабного вторгнення Вікторія разом з 6-річною донькою виїхала з-під Бородянки. Говорить, не мала на меті виїхати за кордон. Зараз розуміє українських митців, які вимушено жили в еміграції. Залишатися назавжди в Іспанії не хоче, і більше про українську за кордоном ми поговоримо з пані Вікторією в нашому ефірі. Я вас вітаю.
Добрий день.
Тож продовжуєте працювати у сфері української мови і за кордоном, і в Іспанії вдалося вам влаштуватись на роботу. Розкажіть, як працюєте зараз?
Я працюю щосуботи. Це особливий для мене день, коли я їду в українську спільноту і на деякий час можу забути, що я знаходжусь за кордоном. Тому що там мене зустрічають українською мовою, ми спілкуємось виключно українською мовою. Я проводжу уроки української мови та літератури. У нас цікаві, чудові колеги і цікавий колектив дітей, тому що є учні, які всього декілька разів були в Україні. Вони народились, виросли в Іспанії, але їхні сім'ї говорять українською, відповідно, і вони говорять українською. Є діти, які покинули Україну, коли втікали від війни. І ось ми всі зустрілися. Такі різні, але нас об'єднує одне – це мета та бажання знати українську, вивчати, знати культуру, ну і, власне, підтримувати одне одного, що в нас дуже добре виходить насправді.
От цікаво почути історії саме тих родин, як ви зауважили, що вже тривалий час перебувають в Іспанії і там народили своїх дітей. От що їх спонукає, аби їхні діти вчили українську мову, а не виключно, до прикладу, іспанську, от щоб вони знали її також.
В першу чергу це себе, розуміння себе, відчуття, що ми українці. І коли, наприклад, ти обмежений лише в своїй родині, я дивлюся, навіть я сама мама, 6 років моїй дочці, але одна справа, коли я з нею вдома говорю українською, розповідаю про традиції, а інша справа, коли ми їдемо до таких самих українців, ми проводимо свята, у нас був День Миколая прекрасний, чудовий, ми робили щедрування, коляду. Тобто, відповідно, батьки хочуть, щоб їхні діти знали українську, говорили і не забували, хто вони є. І це для багатьох батьків дуже важливо. Навіть є такі запити Ті батьки, які давно живуть в Іспанії, будь ласка, нам не так важливо правило, знання, щоб ви там прослідкували, чи знає дитина все правило, чи не знає, а щоб вона мала певне коло спілкування і не забувала. Розкажіть їм про те, десь якусь додайте історію, літературу. Тут прям такий запит існує від батьків, які дуже давно живуть в Іспанії. Це правда.
Чи продовжуєте ви бути вчителькою для школярів українських, дистанційно, зрозуміло, які зараз також вимушено, до прикладу, переїхали в інші країни і навчаються там?
Так, я проводжу онлайн-уроки. В мене є діти з різних країн. Ми збираємось, наприклад, Чехія, Німеччина, Англія. Ми збираємося всі, я умовно за однією партою онлайн і вивчаємо українську. Це дуже цікавий досвід, тому що ми порівнюємо. Наша взагалі така, знаєте, улюблена тема в Мадриді з українськими дітьми та з українськими дітьми, якими я працюю онлайн, це чому в Україні краще? Ну, насправді, це трошки відпускає, дає якесь певне розуміння, що Україна прекрасна країна, що ми хочемо всі повернутися, але зараз тимчасово ось так. І ми перемовляємося, обговорюємо, наприклад, навіть щодо мови, а як це в інших мовах, тому що діти вивчають інші мови. Наприклад, ми зараз в Іспанії, так, і День рідної мови, можу зауважити, що іспанці дуже спонукають, мотивують, заохочують до того, щоб всі, хто приїхав в Іспанію з інших країн, і українці також вивчали іспанську мову. Для них це дуже важливо, це найперше. Ти говориш іспанською, тобто потрібно вивчати, мати повагу і вивчати мову. Ось, і ми тепер можемо такі з різних мов проводити аналогії. А яке є значення слова, а чи є таке позначення слова? Наші діти володіють тепер іншими мовами. Але вивчати українську – це перш за все та must have.
От з вами би хотіла би ще поспілкуватися на таку тему, як ви як вчителька української мови, і від вас почули, звісно, будь-яка країна, яка приймає зараз, допомагає українським біженцям, першочергово говорить про те, що ну мусите ви знати ту мову в країні, в якій ви живете, буде це Польща чи будь-яка інша країна, це необхідно. Чи є тут ризик для наших українських дітей, що все-таки от діти, вони швидше ловлять мову, що от більше будуть спілкуватися іншою мовою, не своєю, забувати про українську?
Якщо мова про старшокласників, наприклад, то їм це не загрожує, вони вже мають той фундамент, ту базу, наприклад, і вони чудово можуть застосувати себе навіть в якійсь перекладацькій діяльності. Я вже бачу в собі там якісь в мене ідеї, а як ми можемо творчість поетів українських перекласти на іспанську. Ну, тобто, а я дивлюся щодо своєї дочки, яка вивчає кожен день іспанську мову, уроки, відповідно, іспанською, і вона плутає літери. Тобто я розумію, що якщо це українська літера Т, то іспанська М, так, і вона коли читає, вона плутає. І пише вона теж на іспанський манер, я би так сказала. Якби ми не вчилися за українським правописом, але це дає свій відбиток. Я розумію, що так, декілька років, якщо 2-3 роки, а я сподіваюся, що так довго ми не залишимося в Іспанії, то для мене це великий ризик, і я стурбована, якщо чесно, цим, але так, є суботня школа, і ми працюємо вдома, і я намагаюся тримати ось цей баланс. І теж помічаю, що деякі слова іспанські, наприклад, коли я кажу їй, коли вона хоче відповісти мені дякую, вона каже «gracias». Коли вона хоче ходімо сказати, вона мені або каже дивись, вона мені каже «mira» іспанською. Тобто у неї вже на автоматичному рівні спрацьовує іспанське слово, бо вона його вживає набагато частіше, ніж зі мною ввечері. Я усміхаюся, кажу, що, будь ласка, українською переклади мені. Ну, такий нюанс є.
От іще мої колеги також робили про вас матеріали, цитату на початку, представляючи вас, зачитала, що українська мова є ідентифікаційним кодом, щоб розпізнати своїх за кордоном. І от у мене виникло таке питання, чи є це проблемою розпізнати своїх за кордоном, що спілкуються між собою все-таки, може, в Іспанії українці не тільки українською, коли приїжджають?
Між собою здебільшого спілкуються українською, я вже навчилася розпізнавати на слух, де яка мова, наприклад, цікаво. І можеш іти по вулиці і почути «Слава Україні», якщо ти з кимось спілкуєшся або розмовляєш. Тобто тебе ідентифікували, це як привітання. І аналогічно я, коли бачу українців, чую, я можу сказати «Добрий день». І вони мені відповідають «Добрий день». Був у мене випадок, я була на автобусній станції, і я чула російську мову, і це для мене є тригером, я не можу цього приховати, як вчителька, як людина, яка через війну Росії опинилася за кордоном. І, відповідно, мої перші думки, хто це? Українці, чи це для мене вороги, чи це росіяни? І в мене досить виразний погляд. І ось я з таким поглядом проймаю цих людей, бо, ну, якби це були росіяни, я не знаю, стався б в мене діалог, би не стався, але б мені не хотілося з ними зустрічатися. І коли ці молоді люди, це була пара, вони побачили мій погляд, вони його считали, і вони кажуть, ми з Харкова. І я кажу, дуже дякую вам, ми почали розмовляти. Та. І дійсно, коли чуєш російську, російська, вона відрізняється, якщо це росіяни. Ну, такі дуже неприємні відчуття, ти розумієш, що поруч з тобою росіяни, тобі хочеться дистанціюватись, не скільки конфлікту, а, скажімо, себе дещо Виокремити. То, звісно, коли ти чуєш українську, це зовсім інша мова діалогу. Тобі хочеться зупинитися, запитати. А колись я живу в іспанській родині, мене покликала іспанка і говорить, що чоловік, який зараз нам робить ремонт, він українець, але я не чула від нього жодного українського слова. І це велике щастя ось так просто зустріти десь випадково українця. Мене завжди переповнюють емоції, мені хочеться говорити, спілкуватися. Це щось про своє-своє. Тому українська – це перший, скажімо, насправді код, коли ти його зчитуєш, зовсім інші такі позитивні емоції виникають. Ось, і, на жаль, російська ідентифікує відразу на рівні емоційному, на усіх рівнях, що в тебе велике питання: а хто зараз перед тобою? Ворог чи свій? Ну, ось так.
Так, ну і самим українцям, котрі в якій би країні інші не були, було би дійсно так, як вам приємно почути українську мову, то і спілкувалися би рідною. Ми вдячні вам, що розповіли свою історію, за те, що продовжуєте розвивати, навчати української мови. І дякуємо, що долучилися сьогодні в цей день до нашого ефіру. Вікторія Концева, вчителька української мови та літератури, яка зараз викладає українську мову в Мадриді.